Дорогесенькі мої, привіт! Жити з італійцем – це не так легко. Не так легко жити з італійцем. Італійці є всі дуже різні. І італієць, який мав дефекти, який мав негативні сторони, він з роками, він ще гірший буває. Італійці, мужчини, так само як жінки, ніколи-ніколи не міняються. Якщо ви чуєте що-небудь, це у мене дівчинка з автизмом, зараз ми виходимо, це вже, бачите, на вулиці ось так, от така погода. В машині тепло, на вулиці теж тепло, <laughs> у нас зими нема. Італійці ще найбільше, ще найбільше, ще вони ще портять, не то, що портяться, він з роками робиться ще гірший, ніж він був. Людина не міняється ніколи, я це хотіла вам сказати, ніколи назад не вертається, вона ніколи краще не буде. Але його треба ставити, так як Світлана мені написала, на місце з самого початку. Йому треба говорити на місце, бо як ви попустите в, сам, в перший рік вашого життя, в перший, в другий, в третій, він ніколи, ніколи не зміниться. Треба... Е, от одна жіночка мені написала, каже: Анна, як добре, що ваш мужчина так тихенько зранку встає, має таке терпіння, сидить на дивані, на вас чекає. І це правда є. А каже, а мій от зранку встає, так, такий шум робить, я би ще спала, але спати не годен. Пізніше ще вдень туди-сюди, каже, ще є якісь там десь, знаєте, вискочки такі, і цілий день ми вже не говоримо, настрій поганий, і це все разом. І вона, ця жіночка навіть не, з ним не жонаті, не розписані, так як ми, отак живуть на віру. І це дуже легко розійтися з таким. Але це нелегко, я вас розумію, що це нелегко. Нелегко, тому що ви не знаєте, що буде пізніше. Але так само, якщо ви тут нещасливі в тому шлюбі, шлюбу нема, на, на віру ви живете. Якщо ви тут нещасливі, ця людина вам, вас дратує кожен день і м, вас нервує, то ліпше дійсно, дійсно розійтися. Тому що тут в Італії можна зійтися з любим італійцем в любому віці, навіть якщо вам сімдесят років, якщо вам по сімдесят п'ять. Взяти собі якогось вдовця, якщо вам, я вже говорю про такий вік, знаєте, вже глибокий такий вік, навіть по сімдесят п'ять років тут в Італії абсолютно нормально зійтися з якимось пенсіонером таким, як він, і собі жити свої роки, негарно говорити останні роки, але воно так і є, щоб людина була спокійна, добра, щоб тебе не дратувала, не дратувала. Тому що це дуже-дуже йде здоров'я, ви знаєте, отак от, як ти живеш, і деякі речі терпиш, і особливо, як воно отаке от бидло, от сказати бидло, то, то українське слово є, мужчини українські бидло називаються, але в Італії теж є бидло, мужчина бидло теж є. І йому треба просто сісти двом за стіл і отак спокійно розказати і пояснити свою ситуацію, свої проблеми.
Тому що е, має бути повага. Ви знаєте, мужчина бу- має бути добрий, я говорила, що має бути добрий і, і гарно відноситися, але саме найважливіше, як дві людини сходяться, це повага одна до одного, це повага є. І без того нікуди. Має бути саме найперше повага. Як він не розуміє, що ви спите, що ви ще би хотіли поспати трошки, і, а він вас вже будить, і, то у вас теж здоров'я не буде. От я вчора слухала лікаря, і він розказував про сон. Лікар розказував, сон, гарний сон і гарно сходити в туалет – це є дві речі для хорошого здорового життя. У мене тут вже так все запотіло. Ого, як в мене запотіло. І от то, то дійсно є. От то, то дійсно то жива правда, дорогесенькі мої. Чому італійці так дуже переживають, щоб в туалет сходити, вони того не люблять. Запори отакі всякі є, бувають. І вони про це думають. І оце це дійсно жива правда. Якщо, як лікар каже, щоб мати здоров'я, треба добре, добре виспатися і скоро треба спати лягати. Три в десять я теж себе заставляю скоро йти спати, але теж ніколи мені так не виходить. Але я хоча до одинадцятої йду спати, ви розумієте? А я знаю, є люди такі, що, що лягають спати вже година до дванадцятої, до першої сидять. А пізніше, пізніше думають, що зранку будуть спати, але не завжди зранку спиться. Деколи, от всю, я вчора їла оце солодке, наїлася того солодкого панатона з шоколадом, і я е, в п'ятій годині я пробудилася, пішла в туалет, і я чую, що я така вже свіжа, виспана така, і нервова, і, по-перше, нервова, е, сижу нервова, і думаю, чому я не сплю, я би могла ще спати довше, а я вже та якби якась така збуджена, така, знаєте, збуджена, і вже хочу та якби, ну, вставати я не хочу, бо п'ята година, для чого мені вставати, але я пізніше заснула, бо я включаю такий, то, той, лікар розказує, <laughs> лікар розказує сототону таке, знаєте, от, слухаю, слухаю і так засипаю, засипаю. Буває таке, от, що там лікар говорить, говорить, розказує про всякі такі от навчальні. Я люблю щось таке мудре, щоб я навчилася чогось. І як я чую, що один другий лікар говорить, і це воно важливо. Що я хотіла сказати, от про тих італійців. Я не знаю. Я, ви мені багато, я вам вже сто раз говорила, що я не хочу заміж, і багато людей ще дотепер не вірить. І думає, якби він тебе тільки ну запросив, то ти би зразу пішла, він тебе не просить. Я не хочу, бо я боюся з італійцем на ціле життя, ви розумієте? Італійці міняються, так само, як ми міняємося, вони міняються, вони з кожним роком гірші. Я боюся, я за то, знаєте, я люблю дуже, я за то, щоб Заміж, женитися, щоб виходити через двадцять років. Якщо ви, наприклад, з людиною прожили двадцять років, ви його добре знаєте, всі дефекти, він знає ваші дефекти, і ви просто, е, просто через двадцять років ви рішаєте, що ви, ви вже підете разом вперед, і оце тоді дуже гарно, оце тоді дуже гарно. Як ви вже всі знаєте його там, який він є, ви протерлися, як два дерева. Два дерева посадили разом, вони протерлися, і ви знаєте, що ви з тою людиною вже можете йти вперед, і ви можете перенести всі його, всі його негативні ці от, дефекти. Такі. Дефекти – це як негативні якості ці всі його, розумієте? А він ваші може перенести, от тоді заміж треба виходити. А раніше не треба, тому що вони міняються і дуже тяжко пізніше розійтися тут в Італії, по-перше. Особливо розвід дуже дорого коштує. І це вас пізніше, ота, та, той штамп, ота, той підпис вас е, зв'язує так якби на ціле життя, це з одної сторони. А з другої сторони, е, якщо ви того підпису і того штампу не маєте, ви легко розійшлися, ви легко розійшлися. Він наліво, ви направо, вийшли, домовилися, один одному не терпить, і ви розійшлися без проблем. Як зайшли легко до його хати, так і легко вийшли. А тут, в Італії, з тих вдовців, тих всяких мужчин, що до сорока, до п'ятдесяти, до шістдесяти років вони навіть ніколи не були жонаті, їх тут дуже-дуже багато є. І е, не завжди добре, якщо мужчина, наприклад, ніколи не був жонатий. У мене були, у мене були таких два, два такі, я, напевно, в другому відео розкажу. Були таких два, і я колись так само думала, і тому що е, колись так наші жінки говорили, наприклад, о, як він там, е, якщо він ніколи не був жонатий, він там буде все для тебе, ти будеш в нього одна, а особливо говорили той, що вже був, той, що розведений, він там має діти, і ті діти щось завжди від нього вимагають, він завжди тим дітям повинен гроші давати, він завжди їм допомагати має. Так, так є, але якщо діти є маленькі, якщо там п'ять, десять, п'ятнадцять років, розумієте, а як вже дітям є по двадцять, двадцять п'ять, тридцять, діти вже не хочуть тата, не хочуть його допомоги, не хочуть, вони не лізуть вже, вони дорослі діти, вони не, лі-, не будуть лізти вже в вашу сім'ю. І от зараз в мене, в мене є от, мій компаньо, який е, розведений, який має двоє дітей. І це абсолютно, він абсолютно нормальна людина, він набагато ліпший, ніж, ніж оті, що в мене, що там до с-, вони, ті, що до сорока, до п'ятдесяти, до шістдесяти років, вони не, не жонаті.
Тому що як він не жонатий, в нього теж є свої всякі недоліки. Ви не думайте, що то так легко, що він такий от вже ідеальний, там шістдесят років, і він такий ніколи не женився, дітей немає, і ви так його зловите. Він теж, він може мати теж багато позитивних, і бути добрий, і, і бути багатий. Але якщо він є, якісь там гроші, він має багатий, то крім того, він ще повинен бути щирий, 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 щоб то, то тратити трошки, хоч я не кажу багато, італійці не є жадні, але вони, вони думають про майбутнє. Вони думають про майбутнє, вони ось так легко гроші з купи вони не, не розпускають. І я тут живу багато років в Італії, я це знаю, і я теж би не хотіла отак от розпускати гроші з купи. Джада, ти куди лізеш? Куди ти тут лізеш? Ми вже виходимо, йдемо. Е, так що я би от радила е, краще м, пожити, пожити п'ять років, шість років, вісім років, десять років, а пізніше роз, розпишіться. Ви не думайте, що вас італієць залишить, як ви з ним будете десять років, що, що ви собі загубите з ним життя. Ви собі з ним життя не загубите. Він теж десять років ви поживете, він теж буде вас любити і буде жаліти, і буде переживати, що ви від нього підете, що тих двадцять, десять років буде отак весь на, на вітер буде, розумієте? Він теж до вас вже привикне, теж він так само не хоче, боїться е, з другою жінкою зв'язуватися. Він би, може, і хотів так само, як ви. Але це все страшно, бо ти не знаєш, яку ти дорогу, ти знаєш, яку ти дорогу лишаєш, а не знаєш, яка, яка в тебе дорога в майбутньому буде. Ви розумієте, може бути краще, може бути ліпше. Але так як досвід говорить, мій і багатьох людей, що в майбутньому ти, в тебе все краще є. От в Італії така приказка є: «Si chiude una porta, si apre un'altra». Migliore, migliore. Одні двері закриєш, пізніше другі двері відкриються і будуть ще краще. І це дійсно так є, дійсно так є, у мене так було. Добре, що ті, от, ті такі от деякі в мене були стосунки, позакривалися, і я як вертаюся, як, ну, думками вертаюся, як би я з тим людиною, з тою людиною жила, я аж тепер, тільки тепер розумію, що я би з тою людиною не могла жити. Бо в той момент ти от такі, знаєте, емоції, еморе, це не є море, це такі, от, знаєте, емоції, великі емоції, бо ти хочеш з кимось жити, ти хочеш, щоб хтось до тебе дзвонив, ти хочеш, щоб хтось тобі там дарував, щоб ти комусь з кимось зустрічалася. І тобі здається, що це аморе є, це є пасьйони, це є, це є все, все, все. Е, або настояще аморе, як ви цю всю, ті всі проблеми перейдете через десять років, і тоді женіться, тоді женіться.
Я отак думаю, я отак думаю. А саме на- найкраще, ота як я, <laughs> та як я, ні з ким заміж не треба виходити, не треба. Тому що я, я не є дівчинка, я не є перший раз. Перший раз, якщо дівчина приїхала в Італію старшого віку, ніколи замужем не була, їй там тридцять років, тридцять п'ять, сорок. Якщо вона ніколи замужем не була, значить вона, е, значить це добре так. Е, перший раз можна попробувати, а я вже так, як вже була, я другий раз не хочу. Все, Джада вже психує, нам вже треба виходити. Дорогеньке моє, Джада, andiamo, andiamo. Все, виходимо, це вже цей. Виходимо на вулицю. Дорогенькі мої, вибачте, що я вас так тут все різко перебила. В мене важливіше моя, моя дівчинка, я її люблю, я не хочу, щоб вона психувала. Хоч на дворі дощ падає, ми маємо парасолю, зараз походимо, погуляємо. Це ще не так пізно, здається, що ніч, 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 але ночі тут нема, тому що в нас вже отут п'ята година, темно робиться. І отак, все. Будьте здорові, всі побачимося дуже-дуже скоро, дорогесенькі мої, дуже скоро. З вами була Анна зі Львова. Дякую, що ви пишете. Пишіть свою думку, я хочу подумати і послухати, що ви скажете. Що ви скажете. Нам, жінкам, не треба терпіти і не треба здоров'я собі портити. Не треба собі портити, бо багато жінок ціле життя прожило, не розвелися, і вони собі ж- життя зруйнували, здоров'я ж- е, зруйнували ще в молодшому віці. Цілую усіх. До скорої зустрічі. На добраніч.